Пане Ігорю, також хотілося б поговорити про те, що українська розвідка, вона вивчає військовий потенціал, який Китай продемонстрував у рамках параду під час саміту ШОС у Пекіні. Розвідка наголошує, що Китай має колосальний мобілізаційний ресурс і прискіпливо стежить за війною в Україні. Водночас офіційно Пекін декларує нейтралітет і уникає будь-яких коментарів щодо останніх масованих атак Росії, навіть коли під ударами загинули жінки та діти у Києві. Тож чому Китай відмовчується після наймасованішого удару по Україні і чи можна таке мовчання Пекіна вважати фактичним сигналом підтримки Москви? Якщо Європа закликає до санкцій зброї для України, тоді як Китай мовчить і продовжує купувати дешеву російську нафту, чи не виходить так, що саме Пекін отримує найбільші переваги від цієї війни?
Ну, Пекін отримує переваги від цієї війни. Вони, звісно, зараз нічого публічно коментувати не будуть. В них стандартна риторика: ми за мир у всьому світі, сідайте за стіл перемовин, домовляйтеся, треба прибрати першопричини кризи. Ну, як вони говорять. Тут вони частково повторюють російську пропаганду, але позиція Китаю на сьогоднішній день насправді дуже проста. Вони не можуть допустити, щоб Росія програла. Вони про це достатньо відверто говорять, але вони не хочуть, щоб Росія перемогла. Тобто для них Росія в підвищеному стані це найкращий варіант. І я думаю, що Путін, власне, поїхавши на зустріч з Сі Цзіньпінем, він таку відповідь і отримав. Він сподівався на якусь конкретику, на те, що йому чітко скажуть, що Китай на боці Російської Федерації, а по факту, скоріш за все, все вийшло не так. По факту Сі Цзіньпін, мабуть, обмежився загальними заявами, і ці заяви не сильно вони в плюс пішли Росії. З іншого боку, ну, Сі Цзіньпін не сказав Путіну війну закінчувати, хоча міг би. І очевидно, що Путін цим тепер скористається і буде далі продовжувати атакувати Україну. Але, знаєте, от кожен такий день атак робить Росію ще більш залежною від Китаю. І якщо Трамп почне робити те, що він все ж таки обіцяв раніше, станеться дуже проста історія. Китай стане для Росії єдиним і останнім покупцем, ну, власне, тих ресурсів, які Росія продає. А коли ти стаєш монополістом з точки зору закупівлі чогось, ти починаєш виставляти свою ціну, і ця ціна росіянам дуже сильно не сподобається. А поки Китай спостерігає, тому що для них російсько-українська війна – це в тому числі і елемент комунікації з, власне, Путіним, власне, з Трампом, і вони будуть цей фактор використовувати для того, щоб якось вирішувати свої питання зі Сполученими Штатами, користуючись, ну, от такою можливістю впливати на Росію. І я думаю, що вони Трампу вже передали своє бачення, власне, що ми готові тут докластися до завершення війни, але хочемо чогось від США. Головне питання, чого вони хочуть від США.
Пане Ігорю, також хочеться поговорити і про інші повідомлення від української розвідки, адже вона повідомляє, що Північна Корея вже відправила понад 1000 своїх громадян у Курську область Росії. Найближчим часом йдеться про тисячі. Вони працюватимуть на будівництві та навіть на оборонних підприємствах, зокрема там, де виготовляють боєприпаси, танки й дрони. Тож чому Росія робить ставку саме на КНДР, а не, наприклад, на країни Центральної Азії або Африку? І чи справді Ерефія має проблеми з власними трудовими ресурсами в оборонному секторі, якщо вдається до залучення іноземців?
Ну, в них проблеми такі дійсно є, і на одній з нарад, яка пару місяців назад була, представників, директорів, точніше, великих комбінатів різних, які працюють на ВПК російське, з міністрами уряду, і їм там пообіцяли дуже багато грошей, на що ці директори сказали, що гроші нічого не змінять, ситуацію не виправлять, нам нема кому виготовляти те, що ви від нас хочете, і немає комплектуючих. І, до речі, те ж саме стосується і чисто трудової сили, оскільки після початку повномасштабної війни якась частина мігрантів виїхала. Далі у росіян почалася їхня класична історія, в них або антисемітизм, або взагалі такий, знаєте, печерний шовінізм по відношенню до всіх панаєхавших, як вони кажуть. І вони почали мігрантів усіляко пресувати. І багато виїхало через це. Вони раніше працювали на таких не надто високооплачуваних роботах, і за рахунок цього економіка якби розвивалася. Тепер в них є така проблема. І треба цю проблему вирішувати. КНДР чому тут найбільше підходить? Тому що, ну, по-перше, всі громадяни цієї країни, вони тотально залежать від влади, і влада може робити з ними все, що захоче. Коли Росія проводила чемпіонат світу з футболу, Кім Чен Ин вже відправляв в Росію трудових своїх мігрантів, які всі 90% зароблених грошей вони віддавали владі Кореї Північної, а 10% жили, і ці 10% для них були колосальними грошима порівняно з тим, що вони заробляли в Кореї. Тому тут немає сумнівів, що ці люди приїдуть, ці люди будуть вкалувати зранку до ночі, ці люди абсолютно контрольовані, їм нема куди тікати, вони ідеологічно, скажімо так, забиті повністю, і, власне, вони приїжджають з представниками спеціальних служб Північної Кореї. Тобто це такі контролі, і це фактично раби, які дуже добре виконують роботу. І для росіян це підходящий варіант, вони платять не цим людям, вони платять фінальному їхньому власнику, яким є, власне, Кім Чен Ин. І тому це теж, знаєте, дуже просто, як раніше от торгували там рабами чи кріпосними, домовилися про певну кількість, заплатили, їх тут тільки годують, дають якісь їм там невеликі гроші, які для них, ну, насправді нормальні порівняно з тим, що є в Кореї, і вони працюють там по 12 годин на добу, якщо не більше. А от інші країни, центральноазійські, наприклад, вони вже побачили реальне ставлення до себе, вони побачили, що їх і в армію можуть забирати, власне, росіяни, і потім кидати на м'ясні штурми. Ну і плюс ці країни ж почали останнім часом значить, рух в бік Китаю, і відповідно вони поступово починають від Росії відходити. Так що тут об'єктивно зрозуміло, чому вони роблять ставку на Північну Корею. Я думаю, що якийсь час ще будуть робити, але, ну, не факт, що далі будуть використовувати власне військових у веденні бойових дій, тому що одна справа, коли вони там билися на території Курської області, інша справа, коли вони з'являться на території України. Тут, мені здається, навіть Трампу промовчати не вийде, прийдеться якісь рішення приймати і, ну, провокувати все ж таку історію росіяни не хочуть.
Друзі, ну ми продовжимо говорити про найважливішу інформацію. І знову ж таки поговоримо трохи ще про Китай, адже Китай дуже уважно вивчає озброєння, яке застосовують на полі бою в Україні. І зараз про це більш детальніше. Українська розвідка також аналізує той військовий потенціал, який керівництво Китаю показало на параді в Пекіні. Китай дуже уважно слідкує за війною в Україні та вивчає нові види озброєння, які застосовують на полі бою. Про це заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький сказав у інтерв'ю Укрінформу. При цьому він зауважив, що українська розвідка також аналізує той військовий потенціал, який керівництво Китаю показало на параді в Пекіні. Далі цитуватиму. Ми працюємо над цим, але, скажімо так, те, що вони продемонстрували, це ще раз підкреслює наявність у Китаю ядерної тріади. Це повітря, земля, море. У них є нові напрацювання ракетного озброєння. І Китай має великий мобілізаційний потенціал. Це саме основне, зазначив Скібіцький. Представник ГУР також додав, що китайці чітко вивчають все, що пов'язано з новим озброєнням як Російської Федерації, так і з новим озброєнням західних зразків, яке зараз застосовується на полі бою в Україні. Пекін дуже прискіпливо слідкує за війною, яка відбувається у нас, констатував Скібіцький. Друзі, ми надалі поговоримо про те, що відбувається на територіях європейських країн, а саме про Польщу, адже там стався вибух на військовому полігоні і є постраждалі. Зараз про це більш детально. У Польщі на території військового полігону, розташованому у Варшавському районі Рембертув, стався вибух, внаслідок якого постраждали двоє осіб. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Polsat News. На місці працює військова жандармерія разом із саперами. Як зазначено, на місці подій було зафіксовано вибух вибухового пристрою. Повідомляється також, що його походження та детальні обставини інциденту будуть предметом подальшого розслідування. Поранені внаслідок вибуху двоє цивільних осіб. Повідомляється, що вони проникнули на територію полігону всупереч чітко позначеним заборонам. Один із постраждалих – чоловік близько 50 років, а другий віком близько 30 років. Вони мають численні рвані рани, стан обох важкий. На місці події прибув вертоліт повітряної швидкої допомоги та карета швидкої допомоги. Нагадаємо, у березні на території Литви зникли четверо американських військових з бронемашиною. Через тиждень їхні тіла знайшли в болоті неподалік від військового полігону. А на початку серпня двоє американських військових постраждали під час навчань у Грузії.
Тобто маємо таку інформацію про військових з інших країн. Ну а також поговоримо про коментар Зеленського, про його останні заяви, адже Зеленський привітав українців з Днем воєнної розвідки. І зараз поговоримо детальніше про те, що саме сказав глава нашої держави. Президент України, він привітав українців з Днем воєнної розвідки та показав відео роботи військових. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на телеграм глави держави. Сьогодні День воєнної розвідки України. Щодня наші люди роблять більше, ніж здається можливим, знаходять слабкі місця ворога та вражають їх, додають сили нашій державі та значно знижують її для окупантів, зазначив Зеленський. Він також подякував розвідникам за відвагу та відданість Україні, за все, що вони роблять для держави та українців.